Доброго дня, шановне панство, ми з України. 24 серпня, з Днем Незалежності, ненько. Отже, але русня лютує, цілий день повітряні тривоги. Але не про це. Сьогодні відео знято з другого приводу. Господарство розпочало комбайнування соняшника. Отже, врожайність там на рівні 35 центнер, містами до 43 доходить, але ніхто не калібрував. Я думаю, я в кінці там чи під описом відео напишу, яка була фактична урожайність, буде зважування контрольне. Отже, гібриди Піонер ЛП-130. За класичною технологією він, здається, мені застосовують його можна сіяти і по Clearfield технології, але сіяли по класиці. Тобто якось кусок такий поля занадто рано висох, з чим це зв'язано, незрозуміло. Той самий гібрид і на цьому самому полі, але трошки інший, кукуруза інша була попередником, там зелена ще стоїть соняшник, а цей, ну, висох враз, волога там <laughs> 2,6%, аж смішно. Але радує врожайність. Хочеться ще відзначити відсутність вовчка. Гібрид семирасовий і по класичній технології сіявся, вовчка взагалі не можу. Ну, одну чи дві взагалі десь бачив, як жатку надівали, а так вовчок відсутній. Що ще? Буде цей самий гібрид ще в дослідах закладений, тобто пізніше, я думаю, скоро буде відео ще з дослідів. Там будуть світові лідери ринку насінництва соняшника змагатися. Там порядка 8 чи 9 дослідів закладено на іншому трохи полі. Так, уже зараз майже повен бункер буде. Тобто гербіцид вносився 10, плюс-мінус 10 квітня був зроблений посів, довсходовий гербіцид вносився і страховочний геліантис, якщо мені пам'ять не зраджує. І отакий результат. Койде є там мишійок проскакує, але дводолки майже відсутня. Тобто якість задовільна. Слідкуємо за подальшими відео.